Літня обрізка персика дуже важлива. І зараз я вам розкажу та покажу, чим вона важлива, ця обрізка, і як саме треба обрізати персик. Літню обрізку ми робимо для того, щоб прибрати, по-перше, загущеність, щоб у нас був повний доступ сонечка і не було грибкових захворювань. Також літню обрізку ми робимо для того, щоб прибрати зайві пагони і у нас було гарне провітрювання персика. В першу чергу ми прибираємо ті пагони, які у нас ідуть ось так от всередину. Бачите, ось цей я буду прибирати. Деякі виламлюють, але я не буду виламлювати, я їх зрізаю. Непотрібні пагони ми зрізаємо на кільце. Якщо у вас пагон іде всередину, але там, бачите, є плоди, ми просто зупиняємо точку росту. Ось так. Тут у нас, от, бачите, ось віник є, але в нас